Їм по 25, рік як одружені, останніх п'ять як займаються розведенням свиней. Вадим та Алла проживають у селі Оляниця Гайсенського району. Там і започаткували власну справу. Займатися нею почали ще в студентські роки, каже Вадим Костяк. Вчилися і паралельно їздили за кордон, аби заробити грошей на бізнес. Цей хлів ми побудували близько. Десь за рік приблизно е, отак їздили на заробітки, підсобирали грошей, приїхали і будували постійно. То е, приїхали, фундамент залили, дали фундаменту виставить. Поїхали ще до заробили грошей. Приїхали коробку, виставили кришу. Нині на їхній фермі вісім свиноматок і пів сотні поросят. У кожної синоматки є своє ім'я. Ось перша у нас банши, вона постійно кричить. Вона не кричить тільки тоді, коли в неї є поросята. Тобто 10 місяців на рік вона кричить. Поїла, кричить, спить, кричить, вона не дає хлів зайти, бо вона тут хазяйка. Ось скала, вона не пробиваема. І так кожна свиноматка має своє ім'я в залежності від того, яка вона є. У нас там є спортсменка, тому що була маленькою вилазила з цього, знаєте, вона як альпіністка тікала вічно. Так от і формується від того. Чим вона запам'яталася, від того формується її ім'я. Обов'язки між собою розділили, каже Вадим. Добова норма свиноматки три кг в день збалансованого комбікорну. На. Да. На. На. кожна наша свиноматка має свою медичну картку, скажімо так. Тобто, я записую ну, ім'я. Записую, коли була запліднена, далі яка спермодоза, тобто її номер, назва, яким кнуром крили. Далі йде вакцинація, це обов'язково. Далі я записую точну дату опоросу. І потім в мене вже йде картка чисто на поросят. Цим поросяткам сьогодні 10-й день. Вже провакциновані, прополиті залізом. Досвідом розведення свиней Алла ділиться у соцмережах з листопада 2023-го жінка веде блог свиняча гордість. Має понад три тисячі підписників на Фейсбук сторінці та майже чотири тисячі в Тіктокці. Хочу показати спеціально для тих, хто пише, що ми знущаємось над тваринами і так далі. що вони там в станках покажу. От свинка народила там, вона була з паровірусом, зараз вона вже провакцинована. Ми відлучили поросята, яке в неї було. Зараз вона в клітці, тобто ніхто не знущається, в неї місця достатньо, вона ходить і так далі. Ось розмовляє, все розказує і так далі. Частину поросят із льохами подружжя тримає у сусідських хлівах. Їх каже Вадим: орендують, щойно розвесниця розширять власний свинарник, аби можна було утримувати більше свиней. У планах його ще й модернізувати. Планується повністю робитися щілина підлога. Ми зробили каналізаційну яму, повністю вже закупили матеріали, труби, повністю все, що потрібно, закупили, і будемо починати в найближчому часі тут вже все розтрощувати, бомбити недавно. Я ще тут заливав. а Зараз вже буду кажучи, це все заново розбирати і робити ванни. Ванни Батько Вадима фермерів початківців підтримує. Поки вони були на заробітках, розповідає Микола Костяк, доглядали за першим опоросом. У дітей все вийде, бо справа, якою займаються, їм до душі, резюмує чоловік. У нас так навчені ми з малку до худоби, до свиней, до господарства. і нам це ще й подобається. Якщо в робота подобається, вона й вийде. Свинарник на тисячу голів таку ціль ставлять перед собою фермери, а ще зробити весь процес по вирощуванню свиней автоматизованим. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина.